Одразу два свята на Жидачівщині. У День Незалежності в селі Юшківці сьогодні відзначають ще й другу річницю музею Слави Стецько. Його засновник Володимир Лагович розповідає, натхненням на побудову музею стало випадково знайдене шкільне свідоцтво тещі, яке підписала її вчителька Ярослава Стецько.
Я вважаю, моя теща була дуже хороша учениця, у неї оцінки прекрасні, так що Слава Стецько не тільки вчила, вона і займалася тут підпільною роботою.
На свято, що триває цілий день, зібралося майже все село, але про незалежність країни, кажуть, на сьогодні говорити стало важко. Нинішня влада своїми законопроектами просто знищує національну ідентичність українців.
На жаль, ситуація в Україні склалася таким чином, що українська нація, як і, зрештою, національна незалежна держава, загрожені і загрожені серйозно.
Аби вийти з політичної, економічної та соціальної кризи, країні потрібна негайна зміна влади. Більшістю в парламенті повинна стати нинішня опозиція. OlegKanivets, кандидат у народні депутати та член об'єднаної опозиції, упевнений, їхній команді це вдасться.
Першим рішенням це буде створення тимчасової слідчої комісії, яка буде займатися процедурою імпічмента президента Януковича. Для цього ми зараз проводимо акцію «Україна проти Януковича», приєднуємося до позовної заяви Арсенія Яценюка стосовно порушень гаранта Конституції, сьогоднішнього самої Конституції.